Давайте сьогодні разом намалюємо ось таку чорну-причорну кішку. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, який кладемо вертикально, та фломастери. Беремо спочатку чорний фломастер і починаємо малювати посерединці голову. Так, малюємо кружечок. Далі малюємо вушка, серединку робимо в вушках. Потім надягаємо капелюх. Це будуть поля капелюха, можемо одразу його зафарбувати чорним кольором. І робимо такий трикутничок, така шапочка. Далі малюємо полосочки на капелюшку, потім тулуб. Малюємо ось так. Далі лапки, котик так сидить, і хвостик, очі, одне око, друге око, носик, зінички такі робимо. Потім тут можемо ще намалювати кажана, кружечок, очі, зінички, ротик ще зробимо ось такий дивний, смішний, зубчик буде. І намалюємо крила. Вушка ще забула. Тепер розфарбовуємо. Розфарбуємо кажана чорним кольором.
Далі котика, вушка, тулуб. До речі, свято Хеллоуін з англійської перекладається як «вечір всіх святих». І святкується свято в останній день жовтня, тридцять першого жовтня, в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. До Хеллоуіну завчасно готуються, прикрашаючи оселю гарбузами, кажанами, привидами, відьмочками, павутинням та павуками. А ви вже прикрасили свою оселю? І зробимо ось такі полосочки теж чорним через одну. Тут чорна, пропускаємо, тут чорна, тут чорна. Зробимо котику вуса. Тут можемо ще домалювати павучка на павутинці, кружечок, очі і лапки. Ось так. І котика можемо посадити на гарбуза. Малюємо ось таке коло. Так. Тут зробимо очі, так як ми вже малювали раніше. Носик. І зробимо ротик з зубками.
Розфарбуємо чорним. Зробимо ще ось такі лінії. Далі можемо ще одного гарбуза намалювати поряд, він наче тут виглядає. Наприклад, ось тут. Оп, гарбузик. Хвостика можемо намалювати. І завитушечку. Ось так можна зробити. Тут у нас буде гарбузик просто лежати без очей. І тут можемо ще одного гарбузика. Він так захований, наче за першим великим гарбузом. Ось так. Завитушечку. Тепер візьмемо рожевий. Рожевим зробимо носик котику і ротик кажану. Вушка ще зробимо рожевим. Далі беремо помаранчевий, розфарбовуємо капелюшок, гарбузик. Ось ці можемо ось такими полосочками зробити.
І додамо потім ще інший колір, щоб вони виглядали більш цікаво. Беремо тепер темний жовтий, жовтий і зафарбовуємо. Тепер зелений. Зеленим зробимо хвостик у гарбузиків. Ну і все, наш малюнок готовий.